Друзі, доброго дня! Всі ми пам'ятаємо той період річної давності, коли уряд видавав нам лед-лампи взамін ламп розжарювання. І ось буквально на днях в уряді анонсували нову програму по видачі лед-ламп, але в цей раз вже безкоштовно і без якихось умов. І в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти щодо видачі лед-ламп українцям. Хотів би розповісти, яку кількість лед-ламп будуть видавати та кому сам. І так, поїхали. І так, такий подарунок пов'язаний з тим, щоб зменшити навантаження на електромережі та ефективно використовувати електроенергію. У Кабінеті міністрів України ухвалили зміни до порядку реалізації експериментального проекту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електроенергії. І тепер кожен пенсіонер зможе отримати по п'ять лампочок, а точніше лед-ламп. Що потрібно для отримання лампочок? Щоб отримати безкоштовні лед-лампи, пенсіонеру потрібно просто прийти до відділення Укрпошти із пенсійним посвідченням. Потрібно зазначити, що поки що ні на урядовому порталі, ні на офіційному, ні на офіційних сторінках Укрпошти і інших державних органів роз'яснень, як і коли це, це запрацює, нема. Тому слід, слід дочекатися подальших повідомлень. І на цьому YouTube-каналі ми обов'язково вам надамо інформацію, як тільки з'явиться офіційне підтвердження цієї новини, щоб ви могли звернутися до відділення Укрпошти і отримати п'ять лед-ламп безкоштовно. Так що підписуйтесь на, на цей канал, натиснувши на кнопку підписатися під цим відео.